Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, що менше скучала, що бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не розв'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить, чи винний той голуб, що сокіл убив, сумує, буркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого ж запитає, хто їй розкаже, хто ж теє зна. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький насилу ступає.
Ізнемігся, товаришу, сьогодні спочину. Близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила? Не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому.
Втомився вороненький і десь спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється.
Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач заснула виглядавши, моя сизокрила.
Кличе її та цілує, ні, вже не поможе.
Боже ти мій Боже, за що ж вони розлучили мене із тобою?
Зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.